До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто й тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати по світі, між людьми питати, де схована доля незнана, і, може, зустрінеться пісня моя самотня по світі з пташками піснями. То швидко полине тоді тая гучная зграя далеко шляхами тернами. Полине за синіє море, полине за гори, літатиме в чистому полі, здійметься високо-високо в небесні простори, і, може, спітка тую долю, і, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати. До тебе, моя Україно, мила, кохана, моя безталанная мати.